Бог дав откровення, що через 2 години ти маєш записати пісню. Деколи це буває спонтанно. І серед ночі, і всяко. І я на тому служінні співав свою найрадіснішу пісню, яку міг знайти. Бо я зрозумів, що радість в Господі — то є сила моя. І ще написано: «Дякуйте Господу Богу за все». За ті обставини, які є, можливо, навіть не такі, які би ми хотіли. Але Бог не сказав, що дякуйте Господу за хороші речі. За все. Я думаю, коли ми в руках Бога, то що би з нами не ставалося, воно нам на добро. Радість і сила. Радість і сила у нашому Господі Ісусі. Бог дав нам крила, щоб летіли ми в Святому Дусі. А сам Бог миру нехай освятить нас досконало, щоб ми з дороги не зійшли ніколи у житті. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в Святім Писанні так сказав. Радість і сила наповняє нас, коли співає. І як на різних інструментах Бога величає. Знаю, на небі ми лиш будем Бога прославляти. Тож ми всім серцем прихилимо небо до землі. Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в Святім Писанні так сказав. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в Святім Писанні так сказав. Те розуміння і це откровення завжди було з вами, що радість в Господі — то є наша сила. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте.
Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, бо в Святім Писанні так сказав. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, бо в Святім Писанні так сказав. І за все подяку складайте, бо така є воля Божа, духа не вгашайте. Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, бо в Святім Писанні так сказав.
Слава Богу!